Із початком весни Державна екологічна інспекція Поліського округу розпочала щорічну операцію «Первоцвіт – дві тисячі двадцять п'ять».
Вона являє собою, включає в себе рейдові заходи по ринках області та по лісових масивах, де саме проростають первоцвіти, з метою виявлення незаконного продажу, незаконного добування первоцвітів та з метою збереження червонокнижних рослин.
Під час операції рейдові групи працюватимуть по всій області, складаючи протоколи за незаконний продаж квітів.
Продаж первоцвітів несе за собою адміністративну відповідальність, але це є за статтею вісімдесят вісім частина один Адміністративного кодексу України. Це є судовий протокол, судова стаття, і рішення по про покарання несе саме суд.
За знищення квітів у лісових масивах передбачена адміністративна відповідальність та штраф від п'ятдесяти однієї гривні та вище. Окрім того, за кожну квітку нараховуватимуть збитки. За минулий рік не зафіксували жодного порушення стосовно продажу рослин, проте за незаконний збір правоохоронці склали більше тридцяти протоколів.
В цьому році, так як погодні умови у нас, да, морози почалися якраз на початок ну, цієї операції, почалися морози досить великі, тому ще жодного протоколу не складено.
Операцію проводитимуть до середини травня, що зумовлено періодом цвітіння конвалій. Окрім того, в цей період активно квітнуть пролісок, крокус, черемша, які є найпоширенішими в регіоні. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.